Так. Привіт, шановні підписники! Сьогодні у нас буде друга серія розкидання гною на полі. Тракторист уже розкидає трактором гній, а я за ним буду дискувати. Мені виділили ось такого ось білоруса. Я вам може казав, може не казав, тут двигун стоїть від МТЗ 1221 на 120 кінських сил начебто. Працюю із такою БДМ У3 на 2 на 2П. І воно трактор працює. John Deere той, що працює. Трактор гріється і ходить дуже швидко із цим лущильником 12-14 км на годину, тому що це для нього 3 метри, це пустяки. 120 кінських сил, 3 метри пустяки. 3-2. І де буває, он як там підбуксував трошки, але то не смертельно. Ось так само і тут пішло, бачите. Що ж це ти так буксуєш? Під горку видно буксує. До речі, ще досі йде посівна, зараз я заскочу, покажу, що там. Ось ЮМЗ сіє досі. Ще йому тут мало залишилося. Досіваємо канолу і це сусіднє поле, тому я побіжу, покажу, що вам. Оце це поле, тут поораном сіємо зразу. Тут буде в нас ріпак, а тут у нас буде пшениця. А все йде, до речі, цей трактор 9520. А я побіжу до МТЗ. Включимось, коли добіжу. Хух, добіг уже. Продовжуємо дискування. Диски дуже якісні, розбивають стерню ріпаку, який тут був. 14 кілометрів я ходжу з ними. Швидко, як для цього трактора. Да. Наступне відео вже, скоріш за все, буде посівна пшениці на цьому полі. Сіяти будемо сорт шестопалівка, начебто. Там буде нова техніка і нова посівна. Тою технікою я вже не буду сіяти. Буде нова трошки, але цим буде і інтересніше. Тому всім до скорих зустрічей!